На цих кадрах, які надала окружна прокуратура Лос-Анджелеса, можна побачити мародерство в Альтадені. До камер відеоспостереження потрапили чоловіки, які входять до будинку з метою пограбування. А це арешт чоловіка, якого звинувачують у підпалі в Азусі. Обидва випадки пов'язані з лісовими пожежами, що охопили Каліфорнію. Лихо почалося 7 січня, щонайменше 24 особи загинуло. Полум'я перетворило цілі квартали Лос-Анджелеса та інших регіонів Каліфорнії на задимлені руїни, залишивши після себе апокаліптичний пейзаж. Зараз пошкоджено або повністю згоріло 12 300 будівель, понад 100 тисяч осіб мусили евакуюватися. Це лихо вже називають найруйнівнішим в історії США. Пожежники Лос-Анджелеса повідомляють, що найбільшу пожежу Палісейдс вдалося локалізувати на 14%. Водночас синоптики прогнозують, що за кілька днів повернуться сильні вітри, а це може звести зусилля вогнеборців на нівець. Як очікують, швидкість вітрів Санта-Ана подекуди сягатиме 112 км за годину, а поки пожежники поспішають локалізувати два найбільші осередки займання. Водночас американські медіа кажуть, що сталося нове займання на півдні Каліфорнії в окрузі Вентура. Через пожежі вже вдруге переносять оголошення номінантів на премію «Оскар». Його перенесли на 23 січня. Телетрансляція церемонії, як і раніше, запланована на 2 березня. Організатори Греммі заявили, що вручення нагород музичної індустрії відбудеться, як і планували, 2 лютого. Проте цього року на шоу також збиратимуть кошти для допомоги постраждалим від пожежі та на відновлення.